Вчителі відіграють ключову роль у житті кожного школяра, даючи не лише знання, а й формуючи особистість. По-особливому подобаються учням вчителі молодого віку. Вони часто приносять з собою свіжі ідеї, енергію та ентузіазм, які заряджають клас позитивом. Однією з таких наймолодших вчительок у Подільській громаді є Карина Олександрівна Маснюк. В ліцеї №4 вона викладає історію.
Я з дитинства хотіла бути вчителем, у мене були гарні приклади для наслідування. Моя мама вчителька, і тим паче я дуже сильно хотіла бути істориком, тому я обрала цей нелегкий шлях, особливо в сучасному світі, бути вчителем, людиною, яка віддає серце дітям.
Наша знімальна група мала змогу трохи поспостерігати за уроком історії в 6 класі, і ми дійсно були вражені методом викладання Карини Олександрівни.
Я використовую загалом методи саморозвитку критичного мислення, поєднання з креативним мисленням. Це допомагає діткам більше аналізувати, розвивати своє аналітичне мислення, сприймати інформацію, виключати саме найголовніше і відтворювати в креативних своїх технологіях у вигляді, наприклад, коміксу, як сьогодні ми використовували, і, звичайно, створення постерів, наприклад, в Тіктоці відео створюються або в Інстаграмі.
Як діти реагують на такий спосіб викладання?
Діти дуже задоволені, оскільки це сучасні діти, це шостий клас, вони дуже полюбляють бути саме в тренді, а зараз в тренді це саме поєднання, можна сказати, історичних якихось та подій разом з Тіктоком.
Дійсно, діти зараз сучасні, і вони потребують нових методів викладання. Але Карина Олександрівна розуміє важливість традиційного проведення уроків та навчається цьому у більш досвідчених вчителів.
Як мені, молодому вчителю, потрібно все-таки трішечки навчатися саме в вчителів, які тут довгий час працюють, особливо традиційне викладання, вони нам допомагають, саме як потрібно викласти урок, організаційні ці моменти, але вже, можна сказати, по-сучасному можна поєднувати з різними соціальними мережами, різними платформами цифровими, і це полегшує викладання.
Що можете сказати про свій вчительський колектив? Як вони до вас ставляться?
Вчительський колектив до мене ставиться дуже добре. Всі хороші люди, всі, можна сказати, люди, які саме є вчителями, вони віддаються на всі 100 своїй справі. Це люди, які готові працювати 24/7, незважаючи на відсутність зв'язку, електроенергії. Це саме люди, які, можна сказати, віддано слугують своїй справі.
Чи є вони для вас прикладом?
Безумовно, так, є декілька вчителів, які є прикладом для мене.
Шестикласники позитивно відгукуються про свою вчительку історії, а на запитання про її реакцію на невиконане домашнє завдання вони відповіли наступне.
Вона може в щоденник написати замічання і сказати класному керівнику, і все.
Ну, вона не свариться на вас?
Ні.
Вона дуже цікаво розповідає матеріал, робить для нас гарні світлини, там, де все чітко нам розповідає, дає Інтересні запитання, і ми на них дуже гарно відповідаємо. Вона завжди хвалить, говорить, які ми розумнички.
Вона дуже добре преподає свій урок і дуже на ньому знається. Вона дуже чудово подає його нам.
Пишається молодою колегою і директорка ліцею. Вона разом з усім педагогічним колективом задоволена її роботою.
Карина Олександрівна дійсно сама молода вчителька в нашій школі, тому що вона працює у нас другий рік. Може, по віку вона й не наймолодша, але по стажу, в якому вона у нас працює, вона сама наймолодша. Прошлий рік, коли вона до нас прийшла, ми їй дали класне керівництво в сьомому класі. Її дуже люблять діти, її дуже поважають вчителі, вона дуже креативна і з усіма вона знаходить спільну мову. Ми всі в неї просто закохані.
І, звичайно ж, напередодні Дня вчителя щире привітання для усіх колег.
Своїм колегам я хочу побажати, перш за все, це мирного неба над головою, терпіння, це міцного здоров'я, це сімейного благополуччя, це великих успіхів у навчанні і, звичайно, щоб діти полюбляли вас і цінували те, що ви даруєте.
Дорогі вчителі, нехай ваші серця завжди наповнюються гордістю за своїх учнів, а ваші дні будуть яскравими і щасливими. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.